Чому до сих пір питання про заборону ворожої церкви не внесено на розгляд Верховної Ради? Як ви вважаєте?
Місто Київ, вулиця Грушевського, Верховна Рада, спікер парламенту Стефанчук. Я переконаний, що це питання треба задати йому. Він або не розуміє всієї важливості цього питання, ну або я навіть не хочу прикидати інші думки. Ну ви ж бачили, уже парламентська асамблея Ради Європи визнала, що російська церква – це є інструмент в руках Путіна. Парламентська асамблея Ради Європи, причому одноголосним рішенням, заявила про те, що заборона таких структур, як церква Кирила, не має нічого спільного із свободою віросповідання. І мені видається, що вже після таких рішень, після цього, як декілька місяців лежить підготовлений в другому читанні законопроект про